Мої вітання всім, хто в цей час дивиться телевізор. Це програма «АвтоМотоКлуб» та її спеціальний випуск із міста Харкова, де минулих вихідних відбувся перший етап чемпіонату України з автокросу. Це перша гонка після зимової перерви, і спортсмени приїхали на змагання в бойовому настрої та зарядженими автомобілями. Не перемикайтесь. Як відомо, автокрос без перебільшення найвидовищніший вид автомобільного спорту. Старти, боротьба пілотів, обгони, а іноді навіть зіткнення та перевороти – цього в кросі хоч відбавляй. Крос є одним з найстаріших видів спорту в Україні, початок якого лежить ще в далеких радянських часах. При Союзі крос був найбільш розвинутим та найбільш масовим видом автоспорту. В незалежній Україні популярність автокросу збільшується з кожним роком. Першого етапу чемпіонату України з автокросу з нетерпінням чекали як пілоти, так і глядачі. З невеликою затримкою він відбувся минулих вихідних у Харкові на трасі Черкаська Лозова. Засумувавши за ревом моторів, запахом пилу та відчуттям адреналіну, поганятись на першому змаганні приїхало чимало спортсменів. Глядачі та вболівальники були приємно вражені присутністю спеціально кросових автомобілів «Багі», адже у Харкові вже шість років не бачили цих машин. Зазвичай автокросові траси розташовуються в ярах, впадинах або прокладені з використанням природних пагорбів, на яких спокійно та безпечно розташовуються глядачі. Ідеальною в цьому плані є траса Черкаська Лозова. Вона проходить по одному зі схилів яру та по його дну, тож глядачі мають стовідсоткову оглядовість траси. Змагання з автокросу завжди збирають аншлаги. Протягом двох вихідних вболівальники та глядачі поєднують корисне із приємним. Перебуваючи на природі, спостерігають видовищне дійство – кросові гонки. Якщо для глядачів харківська траса ідеальна, то у пілотів щодо Черкаської Лозової склалося зовсім інше враження. Спортсмени одноголосно називали її небезпечною, незручною та завузькою, принаймні для багістів.
А эта т- трасса довольно скоростная, о- даже очень скоростная. Для баги это, ну, довольно тяжело, потому что м- машина это, не, ну, так скажем, не легковая, и есть проблемы с вибрацией машины, особенно вот этот первый спуск вниз.
Трасса интересная, но она опасная для проведения соревнований. Много есть мест, которые м, могут стать, ну, серьезной причиной серьезной травмы спортсмена.
Ну, что сказать по подготовке трассы. Очень много лет не было в городе баг.
Может быть, э, просто были не готовы к проведению багийных соревнований. Баги поразбивали, грейдера не было, надо было, может быть, что-то чуть подровнять, чуть.
Безпосередньо гонкам в автокросі, як і скрізь, передує тренування та кваліфікація. І якщо зазвичай ця частина змагань рідко дарує пілотам неприємні сюрпризи, то на першому харківському етапі вже під час тренування були перевороти. Говорити про те, що розбитий болід в перший же день змагань більш ніж сумно, буде зайвим. Скориставшись сумним досвідом колег по гоночному цеху, під час кваліфікаційних заїздів пілоти були більш обережними. Суть контрольки тут проста – у її переможця є право вибору стартової позиції. Варто зауважити, що в цьому сезоні в автокросі діють нові правила – максимально обмежений контакт. Це пов'язано з тим, що при зіткненні боліди зрозуміло б'ються, а постраждати через недбалість суперника несправедливо та й недешево. Ремонт спортивного автомобіля – справа дорога. Вже в перший день була проведена перша серія фінальних заїздів. В сьомому А-класі два полуфінали, оскільки тут заявилося вісімнадцять спортсменів, а траса дозволяє стартувати в одному заїзді лише десятьом автомобілям. Старти з багі на харківській трасі змушували хвилюватися не лише пілотів, але й глядачів, знову ж таки через небезпечність траси. Потужні спортивні автомобілі здіймали клуби пилу і вилітали з траси на крутих віражах. Нагадаємо, що спеціально кросові автомобілі багі діляться на три залікові групи, відповідно за об'ємом двигуна. При цьому друга залікова група, так би мовити, бюджетна. Тут дозволений лише задній привід, восьмиклапанний мотор та один карбюратор. А ось в третій та четвертій залікових групах дозволені практично будь-які вольності як по відношенню до трансмісії, так і до підготовки двигуна. Регламентується лише їх об'єм, габаритні розміри та вага. Основними претендентами на перемогу в другій групі СК «Багі» з об'ємом двигуна до одного цілих чотирьох десятих літра були жовтоводець Андрій Зерній, стартовий номер дев'яносто дев'ять, Володимир Замараєв з Мелітополя, стартовий номер дев'ять, та молодий спортсмен, минулорічний чемпіон України Михайло Поляков, стартовий номер одинадцять. В цьому сезоні Зерній та Поляков – колеги по команді, однак це не завадило їм змагатись між собою з усією серйозністю. Володимир Замараєв випав з обойми лідерів ще під час тренування. Налетівши на автомобіль суперника, що зупинився, машина Замараєва зазнала серйозних технічних несправностей і на старт фіналів вже не виїжджала.
Замараев сошел тоже, в принципе, по вине организаторов, то есть не был показан флаг э, желтый, что машина стоит, и он разбил свою машину, и, естественно, нам было тяжело.
Боротьба у фіналах розгорнулась між Зернієм та Поляковим. Перший, не здобувши призових місць в минулому році, за перемогу в цьому етапі гнався в прямому смислі цього слова. п'ятнадцятирічний Михайло Поляков, підбурений чемпіонським титулом дві тисячі п'ятого року, позиції лідера не здавав. Поступившись Полякову в першому фіналі, два останніх Зерній фінішує першим, виборюючи таким чином першу сходинку на п'єдесталі. Срібло дістається Михайлу Полякову, а третю позицію посідає Олександр Кротенко із Запоріжжя.
Ну, в прошлом году стал чемпионом, конечно, в- на первом этапе хотелось иметь бы результат немного получше, но в этом году выезжаю за другую команду, а там Техноспорт, новый коллектив, еще немножко не прикатался. Первый раз выступаю на этой трассе. Страшно не было, было многовато пыли, плохо очень видно. А так нормально.
Об'єм моторів в третій групі багі – одна ціла шість десятих літрів. До слова, в автокросі пілот, що виступає в слабкішому класі, може взяти участь в гонках старшого класу, чим часто користуються кросовики, особливо багісти. Харківська гонка не стала виключенням. В третій групі стартували спортсмени з другої, зокрема Андрій Зерній. На старті затяті суперники Віктор Чеботарьов з Мелітополя, перший стартовий номер, та вінничанин Сергій Рімкін, стартовий номер сімдесят п'ять. Фінал третьої заліковки став несподіваним. В першому фіналі перемагає Рімкін, в другому Чеботарьов, а в третьому Зерній. З машинами головних претендентів на перемогу Рімкіна та Чеботарьова творяться дива. Потужні боліди просто відмовляються їхати. Причини невідомі навіть їх власникам.
Действительно, машина не ехала, не стартовала в основном. Вот. И потом приш- приходилось уже как-то а, вот, выбираться а, вот, с этой всей кучи. Вот, поэтому будем, приедем домой, будем разбираться, почему.
Начало сезона не очень удачное, конечно. Автомобиль поломался. Что именно? Надо разбирать мотор, там будет видно. Скорее всего, какие-то проблемы с головкой цилиндров.
Призові місця в третій заліковій групі багі розподіляються наступним чином. Перший – Андрій Зерній, другий – Віктор Чеботарьов, третій – Сергій Рімкін.
Найпотужніша та найелітніша група спеціально кросових автомобілів багі, так би мовити, безлімітний тюнінг болідів робить змагання між ними справжнім видовищем. Молодші прототипи болідів Формули один, повний привід, потужні мотори, сучасне оснащення. В цьому сезоні вперше в четвертій заліковці виступає вінничанин Федір Бабінець. В минулому році вінницький спортсмен став срібним призером чемпіонату України в третій заліковій групі багі. Цього року він виступатиме на новому потужному боліді чеської збірки з об'ємом двигуна три з половиною літра та повним приводом. Машина вінничанина під стартовим номером чотири привертала увагу як пілотів, так і глядачів. Спокою пілоту надавали навіть в закритому парку. В четвертій заліковці виступає іще один спортсмен, що представляє місто Вінницю. Феодосієць Юрій Тимофієв, стартовий номер двадцять сім, вже восьмий рік поспіль успішно виступає за Вінницький автоклуб. Фіналів четвертої заліковки чекали із нетерпінням. Погодьтесь, подивитись на гонку справжніх монстрів більш ніж цікаво. Перший фінал вніс свої корективи в плани вінницького спортсмена Федора Бабінця. Уїхавши другим від старту на черговому колі фіналу, болід під номером чотири некоректно обійшов суперник Сергій Байдаков, внаслідок чого машину вінничанина розвернуло і позиція в групі лідерів була втрачена. В першому фіналі Федір Бабінець фінішує четвертим.
Ну, соперники известные, а трасса, давно мы на ней не ездили. И тем более на новой машине. Вообще поначалу было очень тяжело. Пока вкатился, вот уже немножко поздновато было.
На першому етапі чемпіонату вінничанину Федору Бабінцю здобути призового місця не вдається. Під час останнього фіналу в машині вийшла з ладу трансмісія, і в закритий парк болід під номером чотири вертався на евакуаторі. За словами спортсмена, на перемогу він не розраховував, і харківський етап для нього перш за все знайомство із новим болідом, адже пілотування таким потужним автомобілем потребує досвіду та навиків.
По моей машине, это был ее первый выезд на трассе, как бы в этом году я как бы не планирую никаких успехов, как бы я просто хочу именно прикататься к этому автомобилю, научиться на нем ездить и научить ее ездить. Это совсем другой автомобиль, совсем другая динамика. И как бы так как это автомобиль производства чешского, он намного впереди тех машин, которые выступают именно технически, которые выступают сейчас у нас на Украине. Четвертая группа, это как бы считается королевский класс баги. Поэтому соперники тут намного серьезнее, именитее, опытнее. Будет тяжело, но зато интересно.
Вдало виступив у Харкові Юрій Тимофієв. Здобувши перемогу у двох фінальних заїздах, пілот на боліді під стартовим номером двадцять сім виборов золото першого етапу чемпіонату з автокросу.
Я доволен. Я давно не побеждал, уже год.
А успех пришел благодаря, я думаю, что помощи Вега Мотор. Мне был за зиму собран и предоставлен очень хороший двигатель, мне нравится. На этой трассе я второй раз, первый раз в двухтысячном году был, тоже выиграл, было дело. Потом нас сюда не приглашали, в этом году позвали. Ну, нравится, нравится, трасса ходовая, хорошая, скорости большие. Мне нравится.
Легкові автомобілі учасники змагань у Харкові особливо порадували глядачів. Таку кількість переворотів, заносів та зіткнень доводиться бачити не завжди. Видовищна криша Олександра Полосухіна під час другого фіналу сьомого А-класу викликала бурю емоцій у глядачів. Щоправда, пілоту такий політ радості не доставив. Переможцем в сьомому А-класі, це в переважній більшості автомобілі марки ВАЗ, став харківський спортсмен Микола Чмих, ефектно обігнавши суперника на «Шкоді».
В двух заездах пришлось до- достаточно остро побороться. Сначала с Полосухиным в полуфинале, потом с Варварюком в, в первом финальном заезде. Ну, а третий уже более спокойно прошел заезд, со старта вырвал и после этого, ну, не догнал меня Варварюк.
Національний клас сім Н, представлений гордістю українського автопрому «Тавріями», також продемонстрував глядачам справжній драйв. Учасників в цьому класі багато, тож боротьба між ними була гостра. Переможцем першого етапу в сьомому Н-класі став харківський пілот Юрій Кудрявцев. Хід подій у восьмому класі кузовів був приблизно передбачуваним. Минулорічний чемпіон України в цьому класі Павло Гонтовий на «Шкоді» під стартовим номером вісім із великим відривом від суперників дістався фінішу першим. Найулюбленіший серед глядачів клас легковиків – дванадцятий. Елітні потужні автомобілі під час боротьби на трасі випускали з-під капотів своїх болідів увесь табун кінських сил. Клуби пилу з-під колес, вогонь з вихлопних труб, неабиякі швидкості і неабияке видовище. У захоплюючому змаганні двох лідерів на автомобілях «Субару» перемогу здобув Олександр Фельдман, стартовий номер один.